Усім доброго дня! Чи ви хочете знати, яка якість вашого врожаю? Тоді вам саме до нас. Волиньфітолабораторія проводить аналізування показників якості сільськогосподарських культур. Одним з першочергових показників якості зерна є зараженість шкідниками. Це наявність у міжзерновому просторі всередині окремих зернин живих шкідників хлібних запасів, комах або кліщів на різних стадіях розвитку. Визначаємо методом просіювання, використовуючи розсів лабораторний, сита та стереоскопічний мікроскоп. При визначенні якості зерна, як і кожного харчового продукту, органолептична оцінка має вирішальне значення. До органолептичних показників відноситься колір та запах, які визначаємо за допомогою органів чуття. Вони є ознакою свіжості зерна. Металомагнітна домішка в зернових культурах може бути проблемою під час їхньої обробки та переробки. Це домішка, яка має магнітні властивості. Необхідність дослідження на вміст металомагнітної домішки регламентується нормативним документом на зернові продукти, щоб продукція могла бути допущена до продовольчого ринку. Наступним класоутворювальним показником є натура. Цей показник характеризує виповненість зерна. Це маса зерна в одному літрі, виражена в грамах. Аналізування проводимо за допомогою пурки після очищення проби від крупної сміттєвої домішки. Одним з найважливіших характеристик якості зерна є вологість. Вимірювання вологості проводимо повітряно-тепловим методом, що на сьогодні є арбітражним. Метод полягає у висушуванні проби в бюксах в сушильній шафі, яка працює за принципом потоку теплого повітря. Висушування проби відбувається за фіксованих температури і тривалості сушіння. В ідеалі цей показник повинен бути не вище оптимального значення відповідно нормативних документів на відповідну культуру. Вагомим та класоутворювальним показником якості зерна та продуктів їх переробки є число падіння. Це тривалість падіння щіток мішалки в клейстеризованій водно-борошняній суспензії. Для виробників і переробників зерна аналізування даного показника є дуже важливим, оскільки фізіологічні зміни, що відбуваються в пророслому зерні, неприпустимі при виробництві хлібопекарського борошна. Дослідження проводимо на приладі Пе Че Пе. В Україні особливо цінним показником якості хлібопекарського борошна, отриманого із зерна пшениці, є клейковина. Це комплекс білкових речовин зерна, здатних при набуханні в воді утворювати еластичну масу. Кількість клейковини визначаємо з розмеленої наважки зерна, додаючи воду та замішуючи кульку в діжі тістомісильної машини. Хлібопекарські якості пшеничного борошна в основному залежать від вмісту та деформації клейковини, сукупності фізичних властивостей, таких як тягучість, пружність та еластичність. Якість клейковини визначаємо на приладі І Д К три М У.
Харчова цінність зернових та олійних культур характеризується кількістю білка та олії. Аналізування проводимо методом інфрачервоної спектроскопії на аналізаторі Спектран сто дев'ятнадцять М. Засміченість зерна – це домішки органічного і неорганічного походження, що підлягають видаленню при використанні зерна за цільовим призначенням. Суть методу полягає у відділенні зернової, олійної чи сміттєвої домішок із наважок зерна шляхом ручного розбирання за допомогою сит в залежності від культури. Кожну фракцію розбираємо за допомогою шпателя і лупи на розбірній дошці. А також лабораторія проводить визначення склоподібності. Це характеризує будову ендосперму зерна та його консистенцію. Ми розуміємо, що якість зерна є ключовим критерієм успіху для аграріїв, тому ми прагнемо забезпечити точні результати аналізу. За додатковою інформацією ви можете зв'язатися з нами. Наші контакти ви бачите на екрані.